Скільки за квартиру платить ваш сусіда і як сплачувати менше? Фахівці з житлово-комунального господарства і програмісти об'єднали зусилля, щоб створити сайт, який покаже, скільки ресурсів споживає типовий багатоквартирний будинок і як можна їх заощадити. Кажуть, що ця інформація буде дуже в нагоді мешканцям багатоповерхівок, адже до наступного року комунальні платежі будуть зростати і надалі. Цього року прогнозують ще три хвилі здорожчання.
От бачите, то, що освічується, оце температура зараз в квартирі двадцять чотири градуси. Перший поверх.
Енергоефективний термометр дістався Оксані як нагорода. У своїй двокімнатній квартирі родина Нагурських термомодернізувала усе, що могла. Замінили батареї, вікна, встановили бойлер, аби не платити по сорок п'ять гривень за куб гарячої води. Потім перестелили підлогу.
Воно було на лагах, от такі дири були. То, звичайно, вони були холодні. Ми то все зняли, поміняли, залили нову стяжку з утепленням. І по підлозі можемо ходити босичком.
Нещодавно утеплили кухонну стіну з боку під'їзду. На черзі утеплення стіни спальні зсередини. Це максимум, який можуть зробити самостійно. Ідею обшити весь будинок не підтримують інші мешканці. Це, каже голова О С Б Б, звично. Рішення часто ухвалюють, коли припече.
В будинку вийшла зі ладу система опалення, треба було терміново міняти. Ми зібрали людей, людям пояснили ситуацію. Або ми беремо кредит і міняємо всю систему опалення підвалів, тобто труби, і ви з теплом, або ми не беремо кредиту, але ви будете без тепла. Люди до п'ятнадцяти хвилин прийняли рішення взяти той кредит.
Замінили труби, встановили індивідуальний тепловий пункт, поставили вікна в під'їздах і платять за квартири майже вдвічі менше, ніж аналогічні будинки. Сусіди переймають досвід.
Вот этот эффект, да, мы его назвали эффект зависти, эффект жадности.
Саме на нього розрахований проект, над яким працює Олексій з командою. Поки що мають тільки презентацію. На сайт та мобільний додаток шукають гроші.
Непосредственно на сайте любой человек сможет туда заходить, смотреть и знать, что у него в доме есть, из чего он состоит, какие материалы, какая типовая серия, какого года постройки и так далее. Плюс к нему постараемся набрать максимальное количество информации по потреблению дома.
А ще варіанти, як зробити свій будинок енергоефективним і почати заощаджувати. Міські бюджети не потягнуть. Наприклад, тільки в Києві на модернізацію дев'яти тисяч типових будинків треба сімдесят два мільярди гривень. Та й гроші платників податків мають йти на ремонти громадських об'єктів, а не приватної власності.
Ми всі разом, ті, що живуть шістдесят відсотків в будинках Ж Б К, О С Б Б, приватних будівлях, інших відомчих і так далі, мають скластися разом в бюджет для того, щоб допомогти сорока відсоткам відремонтувати свої будинки.
Те, що не тільки квартира, а й весь багатоквартирний дім їхня спільна приватна власність, господарі квартир мають відчути після першого липня, коли набуде чинності друга частина закону чотириста сімнадцять. Не буде комунальних ЖЕКів, не буде на кого й жалітися. Тож поцікавитися станом власного будинку варто заздалегідь. Ольга Нескородіна, Геннадій Шульга, Андрій Романок, Олександр Зазимко, Т С Н один плюс один.